Просили по наложці, відправляю стрептокарпус двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять. <laughs> Ну, такий маркетинговий хід. Дивіться, скільки тут їх, мільйони трошки. Проростає сто відсотків. Фотографію ви бачили, де не бачили, можете написати мені, я покажу. Геть все, як щіточка сходить. Тут їх мільйон, це е, стрептокарпус, це кімнатна рослина. Вона такими гарненькими, постій, постійно квітуча квіточка. І схожість її сто відсотків, я казала, плюс як її вирощувати, я надаю інформацію після оформлення замовлення. Тому стрептокарпуси, зараз у мене діє така <laughs> акція, їдуть наложним платежем. Якщо бажаєте замовити і якщо ви точно його заберете, пишіть мені. Е, отак от. Тому що багато хто мене просив, я не, я відмовляла багатьом, тому що я взагалі не працюю з наложкою взагалі. Тим паче по Укрпошті. Но е, зараз е, іменно стрептокарпус відправляю по наложці і на Укрпошту, і на Нову пошту. Хто бажає, пишіть. Дивіться, яка, які умови. Там же ж за карту, за конверт і плюс за марки треба заплатити. От вчора вийшло сорок дві гривні. То виходило по тридцять п'ять гривень, здається. Тому наложка буде сто дев'яносто дев'ять плюс оці, скільки там буде гривень за цю, за конверт і марки. Дякую за увагу. Хто бажає стрептокарпус, пишіть.